двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та День пам'яті Іловайської трагедії. У Кам'янському вшанували героїв. Об'єдналися заради природи. На лівобережжі екологи разом з молоддю провели екомарафон з прибирання парку. Змагалися, хто назбирає найбільше сміття. Наприкінці серпня відзначають день народження мотоцикла. Розповімо, чим саме залізні коні полонять серця кам'янських байкерів. З вами Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до новин. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та День пам'яті Іловайської трагедії. Кам'янське відзначило День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Саме на ці серпневі дні дві тисячі чотирнадцятого року припадає пік Іловайської трагедії. Урочисті заходи на честь полеглих воїнів у Кам'янському розпочалися на Майдані Героїв. Родини загиблих захисників, керівництво міста та району, військові представники правоохоронних органів, молодь та громадськість разом поклали квіти до пам'ятного меморіалу. Далі вирушили на кладовище соцміста, де поховані герої.
Сьогодні ми відкриваємо в першу чергу меморіальний комплекс на честь наших загиблих героїв. На жаль, війна забирає найкращих синів і дочок українського народу, які могли народжувати і виховувати дітей, які могли підтримувати своїх батьків, бути радістю для своїх рідних і близьких. Наш обов'язок, щоб ім'я кожного героя, воно назавжди було в наших серцях, в історії нашого міста і нашої країни.
Сьогодні ми відкриваємо цей меморіальний комплекс, і ми дуже вдячні всім, хто приймав участь, будівельники, проєктировщики, всі інші. Я дуже вдячний всім родинам, які зараз тут присутні. Щира подяка міському голови, який вклав такий внесок в цю будування. Ми дуже вдячні вам, Андрій Леонідович.
На кладовищі, де знайшли вічний спокій герої Кам'янського, було облаштовано територію, збудовано основний елемент меморіального комплексу – бетонну стіну із написом «На захисті землі та волі». На двох рядах могил встановили пам'ятники. У наступному році планується продовження будівництва, яке завершить цей важливий проєкт.
Це і місце болю, але разом із тим це місце пам'яті і безмежної любові. Церква свята молиться про вічну пам'ять.
І ось ця вічна пам'ять, вона здобувається через отакі меморіали, через такі комплекси, через такі елементи, котрі надихають пам'ятати. Ми вшановуємо героїв. Ми маємо докласти всіх зусиль, аби ось ця їх жертва за народ, за Україну, за волю, за життя і за майбутнє ніколи не була марною.
З п'ятого березня двадцять другого року я по собственній волі пішов воювати. Зі мною поїхало нас вісім чоловік. Сьогодні так вийшло, що четверо з нашої компанії нема. Дуже жалко, що мені п'ятдесят дев'ятий рік іде, а поховали хлопці вони. Один моложе мене на тридцять років був, другий на двадцять років. У мене сумне відчуття, що найкращі люди повходили із життя. Ми повинні кожного, кожного на Україні пам'ятати і розуміти, що якщо б не вони, ворог був би тут.
У Кам'янському щорічно проводиться всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура», яка має на меті виховання молоді в дусі патріотизму, мужності та шляхетності. Ця гра є важливою складовою позакласної роботи зі спортивного, патріотичного та морально-етичного виховання молоді. Минулого навчального року до гри долучилася і молода команда із вищого професійного училища. Вони вперше брали участь у змаганнях і одразу здобули високі результати. Забрали обласне срібло. Про команду, її наставника і мотивацію розповімо далі у сюжеті. Згадаємо, що являє собою військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Вона включає різноманітні етапи, серед яких фізична і строєва підготовка, творчі виступи, історичні конкурси та інші завдання. Учасники змагань мають можливість не лише покращити свої фізичні навички, але й здобути нові знання та вміння, які стануть в нагоді в повсякденному житті. Гра виховує дисципліну і єдність команди.
Підобрана команда, де зібрано юнаки та дівчата. Кожен з них є особистостю, багатьох з них батьки зараз перебувають на фронті. Всі дуже патріотичні та дуже налаштовані на, були на перемогу в цій грі. При проведенні гри наша команда зайняла призове місце, друге призове місце, що є, я вважаю, досягненням.
Євген – один із учасників військово-патріотичної гри. Для хлопця це особливі мотиви, бажання бути схожим на батька, який наразі захищає нашу країну.
Мене мотивує те, що я хочу бути таким, як мій батько, сильним, мужнім, брати примір з нього.
захищати країну нашу.
А ось Едвард. Хлопець за декілька днів до гри дізнався, що його батько військовий отримав важке поранення на війні. Та попри хвилювання за батька, мужньо тримався і не підвів команду.
Батько був дуже радий, те, що я зміг зробити добру справу, яке, ну, яка дуже до, до вподоби нашим військовим. Підтримати їх, підтримати свій народ та і зовсім захищати свій народ, свій суверенітет, свою країну – це дуже добре.
Окрім хлопців, у грі беруть участь і дівчата, які на рівних виконують складні вправи зі зброєю. В тендітної Евеліни з Донеччини війна забрала батьків. Для неї це окрема болюча рана, яка ніколи не загоїться. Дівчина переконана, жінки повинні бути сильними.
Я з Донецької області, з міста Вугледар, але із-за російської агресії нам довелося переїхати у місто Кам'янське, яке залюбки нас прийняло. Я пішла у джуру, щоб доказати, що жінки не такі уж і слабі, що жінки можуть робити те ж саме, що і чоловіки, і брати зброю в руки. Для мене піти в джуру – це змога знищити ворога, який наступив на Україну і почав цю агресію. Це початок чогось більшого для мене.
З нового навчального року у вищому профучилищі планують відкрити секцію з військово-патріотичної підготовки для всіх охочих віком до вісімнадцяти років. Патріотична гра «Сокіл Джура» в Кам'янському є важливим елементом виховання молоді, який допомагає формувати необхідні навички та цінності для майбутнього. У сучасному світі питання екології стають все більш актуальними. Важливість збереження навколишнього середовища вже давно перестала бути просто гарним слоганом. Це реальна необхідність. Одним з цікавих способів підвищити обізнаність про екологічні проблеми та залучити людей до активних дій є проведення екомарафонів у парках. Такий марафон пройшов і у Кам'янському у Лівобережному парку.
Екоестафета – це такий захід, ми його проводимо щорічно, вибираємо локацію на території нашого міста, де найбільш забруднення території стихійним сміттєзвалищем, проводимо прибирання. Сьогодні ми учасників заходу поділили на команди. Команди будуть збирати сміття, і за результатами проведеної роботи ми дали всім тридцять хвилин. Ми будемо визначати трьох переможців, які будуть нагороджені цінними подарунками. Також хочу сказати, що всі будуть заохочені різними подарунками та грамотами і подяками.
У заході брали участь команди молоді, громадських організацій, структурних органів міськради та депутати Кам'янської міської ради. Переможців обирали за кількістю зібраних пакетів із сміттям. Перше місце посіла команда «Молодь» – двадцять один пакет. Почесне друге місце зайняла команда ГО В П О України, за що були нагороджені цінними призами. Всі інші учасники отримали подяки за активну громадську позицію та вагомий внесок у екологію нашого міста.
Взагалі, основна мета, звісно, це збереження нашого навколишнього середовища, це показати те, що в нас зараз закінчується літо, да, ми зараз в такій пляжній зоні, і дуже, на дуже великій кількості пляжів, да, зараз вони засмічені, там зазвичай залишають сміття. Ось, якби наша основна мета – показати, що потрібно берегти природу і можна робити такі елементарні речі, як просто збирати сміття для того, щоб е, в нас була краща наша екосистема.
Організаторами марафону виступили Департамент екології спільно із Центром молодіжних ініціатив, а також захід проходив за підтримки Кам'янського міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола».
З цієї нагоди хочу звернутися також до мешканців міста, не смітити на тих територіях, де ви проводите своє дозвілля, адже ще тепла пора року продовжується, і всі ходять до водойм, у лісопосадки і, на жаль, залишають по собі дуже багато випадкового сміття, яке нам, на жаль, приходиться прибирати. Ну, ми на цьому не зупиняємося, екологічні заходи будуть продовжуватися. Всім бажаю мирного неба та гарного настрою.
другого вересня на Дніпропетровщині починається навчальний рік. шістсот вісімнадцять шкіл нашої області, це майже сімдесят сім відсотків, навчатимуться заочною та змішаною формами. Це ті заклади, які забезпечені укриттями, аби учні мали змогу навчатись в безпеці під час повітряних тривог. У тих же закладах, де в укритті одночасно не вміщуються всі учні, заняття будуть проходити у дві зміни. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній раді. Що ж стосується Кам'янського, то усі ліцеї та гімназії міста працюватимуть офлайн та за змішаною формою. Загалом же у місті нараховується двадцять одна тисяча двісті чотирнадцять учнів, з яких тисяча сімсот дев'ятнадцять першачки, повідомила директор департаменту освіти міської ради Наталія Рева. І доки освітяни налаштовуються на активний старт у новий навчальний рік, у батьків залишаються лічені дні, щоб докупити найнеобхідніше до школи. Асортимент, попит та ціни на шкільні товари вивчали мої колеги.
Перше вересня незабаром, і батьки школярів активно готуються до початку навчального року. Сьогодні ми хочемо показати вам актуальні ціни на канцелярські товари та шкільну форму. Ми вирушили на центральний ринок, щоб моніторити ціни та дізнатися, що ж пропонують продавці батькам першокласників. Продавчиня Ірина жваво зорієнтувала нас по асортименту та цінах, допомагаючи зібрати базовий набір канцелярії для школяра.
Починають завжди з щоденників, так? Різні малюнки, якщо це хлопчик, ну, малюнків дуже багато, вибір в нас теж є. Ну, наприклад, візьмемо такий щоденник, це десь у районі дев'яносто-сто гривень. Якщо це перший клас, то це буде пенал, який є книжечкою. Тобто дитині буде дуже зручно Середня ціна двісті п'ятдесят гривень такого пеналу.
Ірина зазначила, що в пеналі першокласника обов'язково повинні бути два олівці, дві ручки, гумова затирачка, стругачка та лінійка. За її словами, цей набір коштує сорок гривень.
Тобто ви знаєте, про що я говорю.
Не менш важливі – зошити. Вибір тут великий – від простих до зошитів з яскравими малюнками. Для першого класу радять взяти по п'ять зошитів у клітинку та косу лінію, що в сумі обійдеться у вісімдесят гривень. А обкладинки для них – ще двадцять п'ять гривень. Далі ми перейшли до канцтоварів для образотворчого мистецтва.
Є дванадцять кольорів двохсторонніх. Тобто ви берете дванадцять олівців і отримуєте двадцять чотири кольори. Такі дев'яносто гривень. Альбом додаємо ще тридцять гривень. Так, картон і бумага, ну це ми додаємо п'ятдесят гривень. дванадцять кольорів і також до них набір пензликів. Разом теж дев'яносто гривень. Ну, саме ходовий це десять або дванадцять кольорів. І також стек тут мається, і також треба дощечку. Це все разом сто гривень.
Отже, я тримаю в руках базовий канцелярський набір для першокласника. Тут усе тільки найнеобхідніше. Це те, що а, потрібно першокласнику і нічого зайвого. І такий набір коштуватиме вам вісімсот гривень. Попри високу конкуренцію, Ірина каже, що клієнтів їй не бракує. Секрет успіху, за її словами, у щедрих знижках. Але не лише канцтовари привертають увагу батьків. Шкільну форму також активно купують, хоча у багатьох школах вимоги до неї вже не такі суворі. У магазині «Фламінго» нам розповіли про актуальний асортимент одягу, починаючи з речей для хлопчиків.
Брюки, штани, джинси, джогери, ну, коштують від чотирьохсот п'ятдесяти гривень, ну і до вісімсот-дев'ятсот. От, наприклад, бомбер коштує від сімсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень, сорочки теж від чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, в залежності від віку. В цьому році менше стали купувати е, стандартні піджаки, але в нас в магазині вони є. Такий піджак коштує від вісімсот-дев'ятсот до тисячі триста — тисячі чотириста гривень.
Для дівчат у «Фламінго» також є широкий вибір шкільного одягу, що включає як класичні речі, так і сучасні повсякденні моделі.
Е, наприклад, блузи, починаючи від триста двадцять гривень до, ну, десь шістсот-сімсот навіть так, на старших вже так, на підлітків. Також юбка, це чотириста п'ятдесят, п'ятсот, шістсот, зверху якась там кофта буде коштувати десь п'ятсот-шістсот гривень.
Магазин пропонує не лише одяг, а й різноманітні аксесуари за доступними цінами. За нашими підрахунками, збираючи першачка до школи, на закупівлі канцтоварів можна вкластись десь у вісімсот гривень, вбрання – близько півтори тисячі і приблизно стільки ж потягне з бюджету більш-менш міцний рюкзак. Асортимент усіх шкільних товарів представлено на різні можливості. У підсумку, незалежно від бюджету, батьки можуть знайти все необхідне для успішного старту навчального року.
двадцять восьмого серпня відзначають Міжнародний день публічного читання коміксів. Таке щорічне свято було започатковане, щоб привернути більше уваги до цього виду мистецтва і підсадити на комікси якомога більше читачів. У нашому місті за цю ідею вболіває ціла творча команда, яка створює та видає власні проєкти коміксів. Зараз усе розповімо вам детальніше.
День читання коміксів – це святкування, коли фанати збираються, щоб насолодитися коміксами, щоб оговорити новинки та зустрітися з авторами. Сьогодні ми знаходимося в такому осередку коміксів в нашому місті. Українське видавництво «Ланцута» було засновано в дві тисячі дев'ятнадцятому році сестрами Ланцута. Їх творча група створює та видає власні проєкти коміксів. Серед них українські фантастично-пригодницькі серії для дітей та дорослих. Також одним з головних напрямків видавництва є манга. Це комікси, що створені в Японії або японською мовою і читаються справа наліво.
Супергеройки і набагато менше стало марвелів по, в, по телебаченню, і набагато більше аніме-серіалів, які на тексті, на папері це манга. Манга чорно-біла, манга – це японська культура, а, манга – це великі очі, це різні жанри, тому що багато батьків, у них такий, такий шаблон, що типу манга – це щось. Ой, ми боїмося, що наші діти там почнуть там щось непонятне, розвиток якийсь у них там не в ту сторону. Ні, манга – це різні жанри. Це і романтика, і фантастика, і детективи, і хорори, звісно, і якісь трилери.
Одна із сестер Марія веде свій власний проєкт «Фаетон». Це українська науково-популярна фантастика. Особисто вигадані герої та сценарій і, звичайно ж, все у форматі коміксів. Є дитяча серія «Фортунці» та доросла група «Фаетон», які в подальшому об'єднаються в одну спільну історію.
Це про всесвіт, де є така штука, як протера, де люди переміщаються безпосередньо між галактиками, між планетами. І там з'являються такі собі антагоністи, які починають щось там свій мудрити, починають цю протеру бунтувати, починають її, можливо, навіть поламати цю протеру і не дати можливості людям мандрувати між галактиками. І тут у нас з'являється протидія, у нас з'являється група Меркурій, яка цьому протидіє, але згодом вона не зможе це робити, не справиться, і нам знадобиться група Фаетон.
Видавництво «Ланцута» має ліцензії на випуск всім знайомих книжок. Це і Гаррі Поттер, і Крижане серце, і Стівен Кінг, і навіть Кобзар. Також книгарня має дуже багато різних фігурок героїв, від зовсім маленьких до ростових. Це персонажі Дісней, Марвел, Ді Сі та, звичайно, манга.
В нашій книгарні головне такий слоган «Кожен день комікон». А комікон – це косплей. А косплей – це ось такі інсталяції, це Дарти Вейдери, це Геншини, Це спайдермени. Цього у нас тут буде багато. У нас місце дозволяє, і всі ці інсталяції по супергероїки, а також чому б не по фаетону, ми це все зробимо, і це все в проєкті на майбутній рік.
Окрім книжок та фігурок, у книгарні є ліцензований мерч – рюкзаки, шопери, футболки, шкарпетки та просто звичайні м'які іграшки. Книгарня знаходиться у Кам'янському на мосту між правим та лівим берегом, тому всі бажаючі зможуть завітати і обрати собі щось до душі. У подальшому сестри Ланцута планують збільшувати масштаби магазину, розширяти асортимент, а також влаштовувати різні тематичні зустрічі та колективні читання.
Ще одне оригінальне свято кінця літа – це день народження мотоцикла. У другій половині дев'ятнадцятого століття інженери-винахідники прилаштували до велосипеда двигун внутрішнього згорання, власної розробки і запатентували двоколісного як повозку для верхової їзди з керосиновим двигуном. Перший мотоцикл міг розвивати швидкість до дванадцяти кілометрів на годину. Нині ж його сучасні нащадки здатні гнати до трьох сотень кілометрів на годину. Та, власне, найкраще розповісти про мотоцикли можуть тільки їх щасливі власники. Тож мої колеги знайомилися із байкерами та дізнавалися, чим саме мотоцикли полонять водійські серця.
Мені трохи покуйовдило зачіску, тому що щойно я проїхалась на цьому ефектному байку. Сьогодні день народження мотоцикла, тому ми запросили кілька водіїв, які розкажуть нам цікаву інформацію про цей вид транспорту. Власник білого байка Віталій із захопленням розповів нам, чому обрав мотоцикл серед усіх видів транспорту. Для нього це не просто засіб пересування, а стиль життя та джерело натхнення. З посмішкою на обличчі згадує, як близько п'ятнадцяти років тому вони з друзями модернізували радянський мотоцикл, встановлювали автомобільні колеса, змінювали кермо і взагалі багато експериментували.
Але коли вже хочеться кудись далеко поїхати, то треба було вже розуміти, що радянська техніка, ну, не завжди могла це тобі дозволити. Тому потім був у мене інший мотоцикл, потім ще один, і оце білий тепер Ямаха.
Скільки коштує ваш мотоцикл?
Ну, десь зараз десь від восьми до десяти тисяч доларів.
Підкорювати кілометри на випередки з вітром – це найкраще байкерське дозвілля. Найдовший маршрут Віталія, який він подолав за один раз, склав чотириста п'ятдесят кілометрів. Це була поїздка до Києва. Він подорожує на значній відстані нерідко.
На мотозльоти ми їздили, дуже багато мотозльотів ми пройшли. Це нові знайомства, спілкування, всі на мотоциклах. В нашій країні дуже є гарні, дуже гарні мотофестивалі. В Черкасах були, і в Кропивницькому, Полтава. Дуже багато міст було, де ми їздили.
Ну, багато років ми ї- це десь, ну, я їздити почав так от з дві тисячі чотирнадцятого року.
Байкери нічим не поступаються автолюбителям у догляді за своїм транспортом. Вони ретельно стежать за технічним станом залізних коней. Віталій переконаний, що японські мотоцикли є одними з найкращих, проте навіть вони вимагають ретельного догляду та обслуговування.
Нормальний мотоцикліст чи байкер ду- повинен дуже добре доглядати за своєю технікою, щоб вона в нього була надійна. Е, Це, ну, як мінімум раз у місяць ти повинен підійти до свого мотоцикла, подивитись на нього, чи все з ним гаразд.
Байкерське життя тісно переплітається з рок-музикою. Компанії збираються на мотофестивалях, де переважно виступають рок-гурти. Віталій згадав, як деякі виконавці виїжджали на сцену на своїх мотоциклах, створюючи незабутні шоу. Наприкінці розмови Віталій поділився технічними особливостями свого байка.
Двигун на цьому мотоциклі має чотири циліндри об'ємом тисяча триста кубічних сантиметрів, дев'яносто вісім кінських сил. Е, Мотоцикл привезений з Америці, з Америки у дві тисячі сімнадцятому року в Україну. Увесь цей ряд мотоциклів, вся ця модель мотоциклів, вони випускалися на американський ринок як аналог мотоциклам Harley Davidson. А вже з Америки їх продавали вже у Європу і у інші країни.
Отже, мотоцикл для Віталія – це не просто хобі. Для нього, як і для інших байкерів, це віддушина, спосіб виразити себе та знайти гармонію.
І на фіналі випуску час спортивних новин. У Кам'янському відбувся благодійний турнір з пляжного футболу на честь полеглих героїв. Змагання стали не просто спортивним заходом, а й даниною шани тим, хто віддав своє життя, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Шановні наші родини загиблих героїв, шановні наші спортсмени, зараз наші захисники і захисниці виборюють наше право існувати на рідній землі, сповідувати нашу культуру, віру, незалежність, яку наші нащадки виборювали ще багато століть тому. І наш обов'язок завжди пам'ятати наших героїв. Всі наші заходи спортивні, культури, інші заходи, вони завжди присвячені нашим захисникам. Дякую всім, хто приєднався сьогодні до нашого заходу.
Ініціатором цього спортивно-патріотичного заходу виступив Олександр Самойлович, голова громадської організації родини загиблих героїв міста Кам'янське. Турнір пройшов у мальовничому куточку Кам'янського поруч із Бамівським ставком, де на прохання мешканців було створено комфортну зону відпочинку та нещодавно облаштовано майданчик для пляжного футболу.
Да, зараз дуже багато приїжджають з міста, з центра міста. Навіть є такі родини, які приїжджають з Дніпра. Воно зараз дуже популярне, це місто, і якщо ви сюди прийдете в неділю чи в суботу вихідні дні, то тут дуже багато людей.
На новому полі вже грали у пляжний футбол діти та спортсмени Д Ю С Ш. Офіційно ж відкрили поле для пляжного футболу саме благодійним турніром досвідчених дорослих команд міста.
Приймають участь три команди, можна сказати, саме такі на самих потужних – це підприємства, це «Оріль-Лідер» команда, команда «Каметсталь» П М Г У і команда «Вогнеборець», яка теж постійно в призерах, вона учасник фіналістів всяких турнірів у нас у місті.
Ми приїхали з Сєвєродонецька, зупинилися в Кам'янському, продовжуємо нести службу, обжилися. Нас тут дуже багато. Ми вже поріднилися з місцевим особовим складом, ми вже теж вважаємо себе місцевими. Сьогодні ми приймаємо участь в цьому чудовому заході, на цьому чудовому пляжі. Будемо змагатися з найкращими командами міста. Тому дякуємо міському голові, дякуємо організаторам, дякуємо захисникам.
Таким був останній тиждень літа. Стежте за проєктами МІС ТБ на ютуб-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб бути в курсі міських новин. Бажаю вам оптимістичного початку осені. Все буде добре, віримо в це.